У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір, ми
Алло, доброго дня.
Наприклад, якщо ще раз
відчуваємо.
Як вирішилось
пасує.
Це насправді так.
питання?
Сьогодні.
Трек-ток на Радіо Трек.
Вітання слухачам радіостанції Трек і тим, хто нас дивиться в стрімі. Трек Ток. І сьогодні у нас в гостях Руслана Драб. Я, щоб не помилитися, прочитаю: ентомологиня Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пані Руслана, доброго дня.
Вітаю, пане Андрію.
В мене взагалі одразу таке питання, знаєте, чомусь, я не знаю чому, воно от ентомологиня, і в мене чомусь такі асоціації з Жюлем Верном, з науковцями, які досліджують комах, ходять із сачками і так далі. В вашій роботі це є?
І з мукою це це. Так, звісно, обов'язково. Це основна частина нашої роботи. Насправді, що десять днів ми виходимо в природу, природній біотоп і досліджуємо все те, що може бути небезпечне для людини з членистоногих.
А де ви саме гуляєте, щоб побачити цей процес?
Ви знаєте, що повсюди. Приходьте, будь ласка, ми, на, ми запрошуємо, ми залюбки приймаємо до себе всіх охочих і допомагаючих. Ну, якщо говорити про місто Рівне, нас цікавлять, сьогодні ми говоримо про кліщі, всі зони відпочинку такі собі організовані. Парки, сквери. Ну, якщо є така можливість, ми обов'язково виходимо в найближчі околиці міста, так звані, можливо, невеличкі польові умови, де теж дуже багато наших громадян проводить свій час. І відпочиваючи, і загораючи, і з вигулом тварин.
Ну, власне кажучи, ви так вже і натякнули нашим слухачам, будемо говорити про кліщів. А ви знаєте, в, в пресі, в медіа зараз ця тема так якось яскраво спалахнула, але я скажу, що я кожен рік в цей час приблизно плюс-мінус цю хвилю повідомлень про кліщів спостерігаю. Чи можна назвати цього року появу кліщів як нашестя?
Це от зараз те, що ми спостерігаємо, це такий собі класичний весняний пік їх активності. Минулого року ми на своїх сторінках публічних, на сторінках центру писали, що для кліщів минулий рік був дуже незвичний двадцять третій. Вони реально не діапазували, вони не мали зимового сну. Дуже тепла була зима двадцять другого — двадцять третього року, і наші кліщі не відпочили. Вони під'їдали, будемо говорити, всю зиму, і з весною ми не помітили їх такої великої масовості. Цього року кліщі класично йшли в діапаузу. Вони просиналися, вони легесенько собі піднімалися, коли трошечки збільшувалась температура. А от в березні, ну, так званий сезон активності якраз стартував. І тепер ми бачимо нормальне типове явище для нашого регіону. Хочу більше говорити, воно ще буде і в осінній пік чисельності ми теж будемо спостерігати.
Скажіть мені, ну, <laughs> я приблизно уявляю собі нормальну температуру для нашої місцевості, а нормальна кількість кліщів – це скільки? Це як? Чим ви вимірюєте?
Нормальна кількість кліщів. Ну, якщо ми говоримо про території міста, це одна історія. Якщо ми говоримо про природні наші місцини, про зону Полісся, лісостепу, де маємо Рівненську область, це абсолютно інша історія.
В наших парках і скверах, які є класично заселені іксодовими кліщами, ми можемо про це поговорити окремо, в сезон їхньої чисельності ми можемо натягати і дев'ятнадцять, і двадцять два, і двадцять п'ять на прапору кілометр цих особин. Тобто є такий цікавий натягати.
Натягати це що? От мене зацікавило це дієслово.
Ну, от бачите, не взяла я з собою так званий прапор ентомологічний.
Натягальник.
Прапор ентомологічний – це кусок тканини, цупкої, великої, метрової, на якій кліщі чудово і гарно з природи чіпляються. Прекрасний показник для нас, для науки і для зрозумілості ризику для людини. Тому що коли людина потрапляє в парк, сквер, ліс, луг, степ, вона ж просто собі ходить. Да? І як прапор виступає наш одяг. Наскільки багато кліщів начіпляється на, на прапор наш кілометр, так само ми собі от враховуємо, що може, ну, зловити людина, коли людина вийшла собі гуляти. Коли ми говоримо вже про околиці міста Рівного, то ось зараз, коли ми говоримо про чисельність їх дуже сильно велику, про весняний пік чисельності, ну це орієнтовно може бути і п'ятдесят, і шістдесят екземплярів, залежно від місцини. Якщо ж враховувати, є такий так само ще показник врахування на тваринах, може бути дрібні гризуни, ну от в нас яка, яка тварина, собачка або котик, якщо ми здійснюємо вигул, окремо зупиняюсь, зрозуміло.
Це окрема тема, ми поговоримо про це. Да. <laughs> Ні, насправді, мене вже, якщо ми продовжуємо цю аналогію з температурами середніми, високими, а були якісь такі рекордні роки, що прямо аж біда-біда з цими кліщами, і натомість інші роки, коли нормально все пройшли без проблем.
Угу. Ну, бачите, пане Андрію, кліщі були до нас, будуть з нами і будуть після нас. Для нашого регіону це типовий клас тварин, членистоногі. Просто якщо ми починаємо освоювати більше територій навколо свого міста, ми з ними контактуємо більше. Я говорю про якісь, можливо, забудови, які десь там на околицях. Так, поки це все ще викоситься і поки це ще устоїться, кліщу там буде активно. Поки кліщу там буде активно, поки ми там здійснюємо вигул, вигул домашніх тварин, а ще крім того там гуляють волоцюжні тварини, а ще крім того там гуляють представники дикої фауни, які теж можуть, ну, а раптом стати містянами. Це і їжачки, і плазунчики, і ящерочки, і казани, і кажани, і птахи. Вони нам кліща можуть принести будь-куди, насправді.
Так лагідно про них говорите, аж ми розчулили. Знаєте, поговоримо про категорії стурбованих. Є люди, які опікуються і турбуються з того приводу, що вони можуть стати жертвами кліщів. І є категорія людей, які, власне кажучи, власники собак, і вони з цим, напевно, ще частіше стикаються, тому що приходять з прогулянки і раз тобі вже бачать одну, два, три, а може і більше кліщів.
Угу.
Я це знаю, бо сам колись мав собаку, і процедура зйому і чистки мені знайома. І добре, коли це просто зачепилося, і погано, коли воно вже вп'ялося в шкіру. Так от, скажіть мені, будь ласка, про небезпеки для людей, для тварин, і чи якось ці пов'язані речі і так далі.
Ну, речі, звісно ж, пов'язані. Бачите, кліщів цікавить е, клас хребетних тварин, куди відноситься і людина в тому числі.
Вони нас не розрізняють.
Вони абсолютно, їм потрібна кров, їм треба прогодовувач. Прогодовувач їм потрібен, до речі, не завжди, ми можемо це теж окремо з вами переговорити. Вони не, не настільки кровожерливі, як про них можуть думати. Кров їм потрібна для деяких певних своїх життєвих процесів, щоб вирости. Тільки кліщ вилуплюється з яйця, отримуємо таку малесеньку-малесеньку личиночку, таку майже непомітну, ми довго її розглядали, і вона вже потребує крові хребетної тварини. Ну, зазвичай для такого малесенького.
Я думав, що це забруднений шприц, а це виявляється,
Ні, там є кліщ. Це такий собі, в тому числі, до речі, метод його видалення. Е, і він буде шукати прогодовувача, йому, оцьому такому екземпляру, легко буде зрозуміти, що це буде все ж таки, ну, можливо, гризун, можливо, той самий е, ну, їжачок, так, можливо, пташина, яка десь там де втрапила, а можливо, і людина. Для людини небезпечніше, тому що важче помітити, і насичення відбувається дуже швидко, але в кліща є така ще нехороша особливість, що мама, мама, яка відкладає яйця, ну, мама кліщ, вона буде передавати тим яйцям весь свій набір патогенний, все, що вона має, всі віруси, бактерії, так звана трансоваріальна передача віруса. І коли отака малесенька вже личиночка вилуплюється, їй не треба попередньо кусати джерело інфекції і шукати десь там вірус.
що вона вже є сама носієм.
Вона вже. Тому ми і дуже обережно ставимось до кліщів і говоримо, що кожен укус є потенційно небезпечним для всіх, для людей, для тварин, тому що ми не знаємо ми насправді, що ми можемо отримати від великого чи малесенького.
Ви можете озвучити набір потенційних, не дай Боже, інфекцій, які от можуть собі оці малесенькі істоти членистоногі містити?
Наука каже, що на території взагалі нашого регіону, України, будемо говорити нашої країни, це орієнтовно сто п'ятдесят видів вірусів. Що говоримо для Рівненщини? Для Рівненщини особливо актуальним це є е, така хвороба, як хвороба Лайма або іксодовий кліщовий бореліоз. Ну і ще ми завжди згадуємо про кліщовий енцефаліт, який може бути так само, це з тих таких особливо, ну, актуальних, що про які ми пам'ятаємо завжди.
Ну, енцефалітний клещ – це взагалі брендований клещ.
Це той самий. Це той самий. Це немає такого виду, як енцефалітний кліщ. Кожен іксодовий кліщ може мати в собі будь-що, в тому числі і вірус кліщового енцефаліту. Ми не вирізняємо. На Рівненщині ми маємо шість видів іксодових кліщів, які реєструємо, в принципі, щорічно, залежно від різного виду. Всі вони можуть мати вірус енцефаліту.
Я буду як дилетант говорити, але як собаковод, на собаках бувають такі веленькі, як крапельки, так?
Угу.
І деякі люди стверджують, та, це не страшно, це якийсь там такий не дуже шкідливий кліщ, а от там є такі страшні, то от з ними треба боротися. Чи такий підхід правильний, чи всіх кліщів треба, грубо кажучи, боятися?
Не боятися, а остерігати. Треба пам'ятати, що всі кліщі для нас несуть небезпеку, для нас і для наших тваринок.
Остерігатися.
Всі. Розмір тут не має значення, як ми вже спілкувалися. І великі, і
Скажіть, Скажіть мені, будь ласка, а є кліщі, я так розумію, місцевого розливу, а чи спостерігається якась міграція, умовно кажучи, тих кліщів, яких наша місцина не знала, і ось раптом вони з'явилися, і ви для себе відкрили і жахнулися?
Нових видів ми не помічаємо протягом багатьох років. Як їх є шість, так і є. Дуже часто ми реєструємо їх, так буває, що в рік ти знаходиш два чи три види. Це нічого страшного. Для регіону характерні все ж таки шість. Комаха і членистоногі мають свої так звані піки активності, в них є циркуляційні хвилі, коли їх то багато, то мало. Пам'ятаєте, минулого року мошка. Хоп, і мошка було дуже її багато. Так само і з кліщами, деякі види в нас спалахують, деякі не спалахують. Нових чужорідних нема. До речі, дуже гарне запитання, особливо зважаючи на війну, коли в нас ем, зараз багато кого чужого на території нашої країни.
Ну, ми про тих кліщів не говоримо.
Чому? А треба говорити.
<laughs> Я маю на увазі...
А треба говорити, кліщ той самий. Ви знаєте, треба говорити, особливо говорячи про вірус кліщового енцефаліту. Давайте пригадаємо ще шістдесяті роки минулого століття, коли в наш Крим е, завезли російські далекосхідних свиней для розмноження в розплідник. І разом з тим на, на тих свинях завезли звичайного нашого такого собі іксодового кліща, того самого виду, який нічим не розрізняється. Однак він в собі мав вірус кліщового енцефаліту не європейського, як у нас підтипу, а далекосхідного підтипу, сибірського підтипу. І він був дуже сильно патогенний і небезпечний. У нього ступінь патогенності була значна. Пішло дуже багато захворювань серед людей. З того часу, як завезли тих свиней в Крим, в Україні почали реєструвати випадки кліщового енцефаліту серед людей з високою летальністю. Пройшов час, до речі, до цього часу він і так і реєструється. Крим і Волинь, як ви пам'ятаєте, Волинь з нами дуже сильно поруч. Випадки захворювань серед людей кліщового енцефаліту щороку є і там є активно підтримуючи вогнище цієї хвороби. В Рівному серед людей кліщовий енцефаліт не реєструється.
Слава Богу.
Не говоріть так. Я вам хочу сказати, що зовсім нещодавно ми мали спільну роботу з Львівським науково-дослідним інститутом епідеміології і гігієни. Це реально фундаментальна праця, хочу ну, похвастатися і похвалитися. Це і за результатами цієї десятирічної праці ми досліджували джерело інфекції потенційне багатьох природно-вогнищевих хвороб. Це були гризуни, птахи. У нас були спільні експедиції, ми відбирали. Так само ми доставляли і відбирали з ними спільно членистоногі. Це були кліщі і комахи з багатьох регіонів, і працювали з сиворотками крові людей, ну, скажімо так, невияснених гарячок, да, там, де не можна було зрозуміти причину. І якщо ви запитуєте про кліщовий енцефаліт, то для Рівненщини циркуляція вірусу кліщового енцефаліту підтверджена в семи населених пунктах.
А де саме? Ну, хоча б два-три назвіть таких.
Нема різниці. Цей показник може змінюватися.
А, тобто мається на увазі просто кількісно.
Просто кількісно.
Угу.
Але саме головне, що рівень серопозитивності, тобто позитивної відповіді на це, на, на цю інфекцію була До десяти відсотків людей. Тобто ми стикаємося з вірусом кліщового енцефаліту. Людина, яка контактувала з кліщем, теоретично кліщовий енцефаліт переживає. І я думаю, що вона і зараз є.
Тобто не у всіх він просто проявляється. Може жити
Він проявляється як, ну, звичайний гострий вірусний стан. Mm-hmm. Да? І от така собі віруска прийшла, ми про, у нас нежить, температурка, дякувати Богу, все в легкій формі, лікується симптоматично. У разі, якщо не виникло важкої менінгоенцефальної е, форми. Тоді, звичайно, лікар насторожений, тоді він пам'ятає, і тоді, ще, якщо ще хворий пам'ятає, що в нього в анамнезі був укус кліща, з ним працювати легко. Може бути таке, що він не пам'ятає, може бути таке, що він не помітив, тому що кліщ, він же ж такий, знаєте, ну, цікавий, він непомітний, він невідчутно кусає.
уїдливий. От у мене питання у зв'язку з цим. Я неодноразово був свідком і навіть сам в таких маніпуляціях брав участь, коли, ну, на собаці не страшно і не шкода, коли ти сам знімаєш, чистиш йодом чи там олією пропрацьовуєш, ніби як воно допомагає і так далі. А наскільки взагалі, я до чого веду, оці самостійні без фахівців маніпуляції доречні, безпечні, чи все-таки треба одразу до лікаря, щоб це робив професіонал?
Ідеально звернутися в травмпункт, щоб професіонал, щоб лікар нам зняв з дотриманням правил антисептики, асептики і не просто відпустив.
І це і для людей, і для собак?
Е, ну, для собак, звісно, непогано, якщо ветеринарний фахівець зніме е, кліща. Але якщо ми говоримо зараз про власників тваринок, от за, зараз нам дуже багато людей телефонує і говорить, ви знаєте, я погуляв з собачкою і прийшов, у неї було двісті кліщів. Що з нею робити? Ну, що з нею робити? Шкодувати і говорити, що ти поганий господар, тому що ти не потурбувався про собачку ще з зими. Треба було звертатись до ветеринарного фахівця стосовно захисту тваринки і підтримувати з певною періодичністю протикліщові обробки або давання певних препаратів.
А тварин можна чимось обробляти?
Ну, зовні, говорять, воно не дуже ефективне. Є певні препарати, які приймаються всередину тваринкою під контролем ветеринарного фахівця, не власник сам купує. Ветеринар розраховує породу, вік, стать, поведінку. Дуже важливі ці всі питання, тварини ж так само важливі, як і люди, правда?
Абсолютно.
Тому, але якщо немає можливості піти в травмпункт, то кліща, ну, треба видаляти самому. Стосовно розвитку будь-якої хвороби у людини, яка передається кліщем, має значення це стан нашої імунної системи, а також час перебування кліща на тілі. Час. Чим скоріше ми його видалимо, тим менше ризику отримати від нього будь-що. Ну, взагалі, кажуть наші паразитологи і інфекціоністи, що в умовах України в нас є двадцять чотири години для того, щоб, ну, змогти це зробити. Тобто двадцять чотири години кліщ може бути теоретично присмоктаним і не дати ніякої нам е, загрози. Але ми так не вважаємо.
А, я хотів запитати, що це я поїхав на Сарненщину, на Білі озера, десь підчепив, сів в машину, приїхав в Рівне, мені красиво зняли і всі щасливі. А виявляється, що не так воно працює.
Не все так просто, не все. Кліщ, він же ж, окрім того, що він Е, тихий і непомітний, він ще ненаситний. Якщо раптом так буває в житті, що кліщ перед тим посидів і поїв крові, ну якійсь там собаці, корові, гризунчику, пташечці, і щось там трапилося, що його з себе скинули, він не доїв, не доситився, він буде шукати собі далі прогодовувача. Реально час годування кліща не вгадає ніхто. З того, як він виглядає, ми можемо приблизно орієнтуватися. От ви говорили, що на собаках ви часто бачите таких насичених, ну такі добрячі краплинки, як величезний мій ніготь, будемо говорити.
Так, краплинки такі. Так, так, так.
Ну, тоді ми знаємо, що це вже доросла, симпатична самка, яка нассалася, яка запліднена, і вона це все робить для того, щоб виносити свої яйця. І теоретично вона може вже бути довго. А на людині така дівчинка може сидіти до дванадцяти діб.
Ого.
До дванадцяти діб. І у відсотків, ну ми не будемо говорити відсотки, у багатьох людей сам період присмоктування, перебування і відсмоктування, відпадання кліща для багатьох проходить без, ну, усілякого дискомфорту, насправді. І ми можемо не помітити. Ну, якщо говорити, що ми прийшли з природи, прийняли собі гарненько душик, всюди себе гарненько потерли і ой, щось ми собі там велике знайшли, ми тоді знімаємо і працюємо, знаємо. Якщо ж людина, ну, працює десь там, ну, собі в селі, да, от, ну, на роботі, на лісі, на степі, вона прийшла, помила руки, ноги, лягла спати, душ прийме завтра. Тобто час перебування кліща на тілі людини, він значно подовжується і створює свою небезпеку. До лікаря треба звертатися відразу не тільки до травматолога, щоб вам гарненько зняв, а бігти до інфекціоніста, бігти або телефонувати. Тепер же ж можливості технічні у нас у всіх є.
Тепер в мене питання.
Так.
Якщо є засоби, які і зовнішньо, і внутрішньо для тварин, собак, зокрема, чи щось подібне є для людей?
Для людей стосовно ненападання кліщів ви маєте на увазі, так?
Ну так.
Захисту від кліщів. Є чудові препарати, які називаються акарициди. Акарициди – це не репеленти, не треба путати з тими пшикалками прекрасними, які ми пшикаємо, коли щоб нас не кусали комарі. Е, є наша і магазинна мережа, і аптечна мережа пропонує достатню кількість репелентів, вироблених в Україні, сертифікованих в Україні, наголошуємо, ніяких інших ми, ми не купуємо, ми тут принципові. І вони мають місце бути. Але тут треба дуже бути уважними. Треба читати, яка діюча речовина. Бажано, щоб це була та сама речовина ДЕТА, абревіатурка або пікарідін. Це ідеально. Потім ми дивимося термін придатності і спосіб використання. Якщо спосіб використання вам пише, що треба пшикати на одяг, то ми пшикаємо на одяг, а не на тіло. Якщо інструкція просить поновити засіб через годину, дві, півтори, ну тому що ми ходимо, пітніємо, змиваємо себе, це треба зробити. І треба ж так само бути мудрим, як у нас була минулого року мама, яка виїжджала в ліс з візочком дитячим, купила акарицид і обробила візочок.
І говорила, щось дитині було зле.
Він не постраждав.
Ну, щось дитині було зле, ну чого ж ти його обробляєш? Реально, якщо ми відпочиваємо в лісі, і ми виїхали з дитятком, це прекрасно, але ж ми не ставимо візочок в чагарі, в хмиз, в кущі, в траву. Ми його бачимо, ми над дитинкою ходимо, спостерігаємо, тобто є, ну, здорове таке, знаєте, використання, не просто пшикати, бо я вже там купила всюди. В першу чергу, стосовно кліща, ми оглядаємо себе і своїх рідних. Ми бачимо кліща на одязі дуже гарно і чітко, коли він повзе і переповзає. Він же ж не кусає відразу, він нема в нього такого, що він на нас плигнув і швидко робить кусь. Такого не буде.
Угу.
Він буде собі бродити, ходити, шукати, і на це в нього займе, ну, години дві, до двох годин. Якщо ми рухаємося, процес відбуватиметься повільніше.
А з приводу ліків. Мене попросили запитати, я це роблю.
Так.
А, є така річ, як симпарика. А, є ліки, які ні...
Це ветеринарний препарат, так?
Це для собак. От ваша думка як фахівця.
Я не є ветеринарний фахівець, на жаль.
Просто ваша думка.
А моя думка, як в тому числі і власника в минулому тварин, ну, я не буду рекламувати, препарат хороший і прекрасний, але будь-який препарат по-любому ми вживаємо тоді, коли нам його рекомендує ветеринарний фахівець і чітко описує, коли до нього прийти, коли поновити. Але все одно ці всі препарати, ну, треба ж розуміти, що ми так само спостерігаємо за тваринкою. Не всі препарати відразу собі гарненько діють. Може бути таке, що, ну, чомусь неефективний препарат. Ну, все в житті буває, давайте говорити. Може бути таке, що нам тваринку треба прийти і з вулиці так само перетрусити, тому що препарати проти кліща, які даються особливо внутрішньо, вони діють. Але собака на собі може принести це членистоноге нам додому. І якщо він до собаки не присмокчеться і шкоди йому не зробить, то вдома він сплигне і піде шукати крові, а це може бути людина.
Я нагадаю нашим слухачам і нашим глядачам, у нас в студії Руслана Драб, яка є ентомологиня і розбирається в членистоногих, але вона працює в Рівненському обласному центрі контролю та протидії хворобам. У мене питання. А, ну, є, є така версія, неодноразово озвучена в медіа, що, от, наприклад, якщо про комарів, то там е, самки в основному шкоду нам завдають. Чи є така спеціалізація у кліщів, чи вони однаково шкідливі і хлопчики, і дівчатка?
На жаль, на жаль, всі вони полюбляють випити. І хлопчики, і дівчатка, всі вони несуть так само. Чому вони так само небезпечні? Тому що це збільшує ареал ураженості, ну, жертв, будемо так говорити. Самці так само потребують крові хребетних тварин. Вона їм так само тільки потрібна тоді, коли вони ростуть і перетворюються з певної своєї стадії, і коли вони повинні розмножитися, особливо тоді, коли їм треба зробити велику задачу і запліднити відразу двох самок. Без крові він цього не зробить.
Цікаві речі ви розповідаєте, але я зрозумів, що остерігатися можна. А крім кліщів, кого ще нам треба остерігатися, умовно кажучи, і в найближчій перспективі, і в перспективі там літо-осінь, умовно.
Потрібно. Ви маєте на увазі всіх членистоногих.
Ну, так.
Ну, всі комахи, які потребують людської крові, повинні викликати у нас, ну, здорову таку, знаєте, настороженість. Комарі. Комарі вже у нас є, літають, всі види комарів у нас е, є потенційно небезпечними стосовно передачі такої хвороби, як дирофіляріоз. Шкода, шкода, що я не захопила дирофілярію вам показати. Такий собі прекрасний підшкірний паразит, е, який виростає величиною до сімнадцяти сантиметрів. Мігрує він під шкірою людини і передається внаслідок укусу комара будь-якого виду, від хворої собаки, від хворого кота, від хворих диких м'ясоїдних тварин. Мошки, мокреці, гедзі, всі тваринки, які містять кров. До речі, ви говорили про лайм-бореліоз. Якщо раніше лайм-бореліоз чітко було зазначено, що переносниками є лише іксодові кліщі, згідно з науковими даними останніх років, його можуть переносити всі кровосисні комахи, в тому числі ті, що я назвала вам щойно. Наскільки багато збільшується ризик, і от ми ж можемо завжди не думати лише, що тільки кліщ там дасть бореліоз, а може бути, що хочете. Ну і, звичайно, пам'ятаємо і про жалячі комахи. Комахи всі, які викликають великі алергійні реакції, тому що людина слабка, слабке створіння, бджоли, оси, є, до речі, дуже багато так само видів, але вони будуть чуть-чуть пізніше.
Бджоли, оси.
Чуть-чуть.
Угу.
Хоча мою маму вже буквально вчора на балконі вкусила оса. Ну, це нам так завжди щастить. Тому, ну, бо вона її притисла.
Відкрили сезон.
Ну, а чому ні? Це свого роду така собі лікувальна була профілактика ревматизму. Я жартую, ні.
До речі, про профілактику, пані Руслано. Ну, як не крути, все одно хочеться вийти на свіже повітря, десь виїхати на природу. Давайте визначимося так. От в нашому місті які такі локації мають викликати, скажімо так, ну, внутрішню організацію на предмет протидії кліщам і так далі.
Ну, вони
Де треба бути особливо обережним?
обережним.
Да.
Ну, дивіться, пане Андрію, от протягом наших багатьох років нашого спостереження є в нас таких кілька зон, де в нас завжди фіксуються іксодові кліщі. Завжди. Це е, ділянка озера Басівкут. Ми не говоримо про сам пляж. Ми говоримо про якісь там зарослі, де люди полюбляють рибалити, де якісь там плавні можна собі зайти посидіти. І е, пагорб Слави. Пагорб Слави, особливо та ділянка, де колись раніше були городи, от там насаджена малина. Е, прекрасна така місцинка зелена в межах міста, де люди йдуть і собі гуляють і відпочивають. Але періодично ми знаходимо кліщів в будь-яких місцях. Ну, цей показник реально дуже швидко змінюється, тому що пробіглася якась там собачка, в якої сиділа така ота бодіпозитивна самичка, про яку ми з вами говорили, гарна і велика.
Бодіпозитивно.
Ну, я не можу говорити повненька, тепер треба ж говорити гарно. І вона, та самочка кліща нассалася, і вона відпала, тому що їй треба десь відкласти в ґрунт яйця. І от на тій території вже гарантований приплив Мінімум двісті кровососів. Мінімум. Тобто це все відбудеться. Волоцюжні наші тваринки нам дуже гарно їх переносять. Ну і птахи, ну всі-всі тварини можуть їм такий без, безкоштовний транспорт забезпечують. Всюди може бути кліщ. Навіть коли ми вийшли на своє подвір'я, ми можемо його там знайти. Але є таке є одне але. Якщо територія облаштована, якщо викошений чагарник, якщо немає отакого, якщо травичка повинна бути, бо без того ж нам там не цікаво гуляти, але немає отаких великих заростів, то кліщу там жити некомфортно, тому що він має десь полювати.
Слухайте, я дві речі помітив. По-перше, раніше я зрозумів, що душ допомагає протидіяти і виявляти кліщів, і ведення господарства, окультурювання своїх територій теж сприяє тому, що з кліщами ми зустрічатимемося рідше. Я сподіваюся, що ми з вами будемо зустрічатися з таких більш оптимістичних тем, але закінчуючи нашу розмову, якісь профілактичні поради гуляючим на свіжому повітрі.
Гуляючи на свіжому повітрі, ми пам'ятаємо, що бажано, звісно, гуляти посередині облаштованої якоїсь стежинки. Чи йти на околицю міста? Іти і гуляти, там так само є стежинки. Пам'ятаємо про те, що кліщ може бути всюди. Пам'ятаємо, що всі кліщі небезпечні, що після кожного кліща треба консультуватися з інфекціоністом і робити те, що він вам запропонує. Це є стосовно, можливо, антибіотикопрофілактики від хвороби Лайма. На жаль, специфічної профілактики, тобто вакцинації проти її, ну, немає, не існує. Потім одяг. Одяг обов'язково, ну, все-таки бажано одягати світлих тонів, яскравих тонів, щоб кліща помітити. Спостерігаємо за собою, оглядаємо себе, оглядаємо своїх попутників. Обов'язково купуємо акарициди, якщо ми йдемо відпочивати, відпочивати в ліс. Це їхнє природнє середовище, де кліщів може бути багато, і обов'язково користуємось їм, їми згідно з інструкцією.
Угу.
Ну так, коротко якось, можливо.
Дякую. Я сподіваюся, нашим слухачам, нашим глядачам це допоможе уникнути проблем. Ну а якщо вони навіть виникатимуть, то, як пані Руслана сказала, рада на те є, якщо ви вчасно звертаєтеся до фахівців. Всім удачі, залишайтесь на хвилі Радіо Трек.
Трек-ток.